Коли я вчився на третьому курсі нашого театрального інституту імені Карпенка Карого, мені пощастило зніматися у видатного кінорежисера Григорія Романовича Кохана у фільмі «Тупік», де я грав головну роль. Це бойовик. Ми знімаємо сцену, коли мій герой, захоплений бандитами, тікає, на ходу вистрибує з машини. Я в цій сцені маю вдарити каскадера, який грав бандита, в обличчя і вистрибнути з машини на асфальт, з машини, що їде на асфальт, втікти. Я зосереджений, відповідальний, головна роль, я студент, я маю себе якнайкраще показати, готуюсь до цього трюку. Мабуть, Григорій Романович побачив мій стан, підійшов до вікна і каже: «Тарасе, ти готовий до кадру, до сцени?» Кажу: «Так». Каже: «Тарас, запам'ятай таку приказку на все життя. Кіно найдет себе другого, а мама сина никогда. Тому розслабся і <laughs> заспокойся». Отже, на роботі треба віддаватися, але про себе теж треба пам'ятати.